Дебати по скайпу. Після двогодинних перемовин команд обох кандидатів на пост президента вдалося з'ясувати лише одне. чотирнадцятого квітня Володимир Зеленський не прийде на ен ес ка «Олімпійський». Він буде там дев'ятнадцятого о двадцятій годині. Петро Порошенко саме в цей час буде у студії Суспільного, як того вимагає закон. У Заштабі проблеми з різними локаціями не бачать і пропонують кандидатам поспілкуватися через телеміст. Чим скінчиться епопея з дебатами і хто автор ролика з наїздом вантажівки на Володимира Зеленського, розбиралася наша Тетяна Сулій.
Він бадьоро переходить дорогу, розповідаючи про кінець старої епохи, і раптом у кадр вривається помаранчева вантажівка. Далі на зеленому тлі напис «У кожного своя дорога», білий порошок і стодоларова купюра. Скандальний відеоролик із несподіваним фіналом, в якому головна роль дісталася кандидату на пост президента Володимиру Зеленському, з'явився напередодні ввечері на телеграм-каналі, нібито пов'язаному з його суперником у другому турі Петром Порошенком. І хоч у штабі президента про цей ролик ні сном, ні духом, та він неабияк налякав Зе-команду. Тому посилюють особисту охорону Володимира Зеленського і навіть дебати із Петром Порошенком вирішують провести по скайпу. Все заради безпеки.
Всі хочуть з нами подебатувати, щоб ні в кого не склалося враження, що ми уникаємо таких дебатів. Ми пропонуємо провести телеміст, якщо Петро Олексійович буде в студії на Суспільному, а ми будемо на ен ес ка Олімпійському. Будь ласка, можна буде поєднати картинки і подебатувати з один одним.
А от побачення двох кандидатів віч на віч на стадіоні не буде, принаймні чотирнадцятого квітня. Все тому, що Володимир Зеленський за два дні просто не встигне підготуватися до дебатів.
Ми почули від команди Володимира Олександровича, що він не готовий, не хоче приймати участь в цих дебатах. І, на жаль, ми не розуміємо, тому що, ну, якого кота в мішку ховають.
Отак ховатися Володимир Зеленський буде до самих виборів двадцять першого квітня, вважають у штабі Петра Порошенка. Спочатку, кажуть, він пропонує дебати на Олімпійському і аналізи, а потім сам же їх намагається уникнути. І це дивна тактика для кандидата, якому нема чого приховувати.
Чи може людина, яка ховається від дебатів, ховається навіть від простого, здати волосся? Він же не кошовий? У Зеленського жодного бажання немає ані здавати це, це волосся, ані приходити на стадіон, ані з кимось про щось дебатувати. Він просто очікує, коли йому дадуть вже президентську булаву, і тоді ми побачимо справжнього Зеленського. Це буде не Василь Голобородько. Це може бути жахливо.
А поки у штабі президента вирішують трохи підправити власну передвиборчу агітацію. Всю ніч заклеюють обличчя Путіна на бігбордах із Петром Порошенком. Хоч російським пропагандистам їхній президент на плакатах подобався, кажуть, гарним вийшов.
Ну, у него какая-то там, у него болезнь.
Справа президент Российской Федерации пятьдесят второго, пятьдесят второго года рождения, молодой, крепкий, уверенный в себе.
Поки з плакатів прибирають Путіна, у поліції розбиратимуться, хто автор відеоролика з Зеленським і вантажівкою. Правоохоронці розгледіли в ньому погрозу насильства щодо державного чи громадського діяча. Якщо винного таки знайдуть, він може втрапити за ґрати на п'ять років. Тетяна Солій, Олена Стецюк, Нікіта Проскурін, ZAMAN, ATR.